Станція швидкісного трамваю «Зарічна» – унікальна інженерна і архітектурна споруда площею майже в три з половиною тисячі квадратних метрів. Просторі вестибюлі і платформи, стометрові зони для посадки і висадки пасажирів планувались для зручності і комфорту. Водночас такі характеристики станції велетня зобов'язують працівників комунального підприємства «Швидкісний трамвай» ретельно слідкувати за станом транспортної споруди. Наразі постала необхідність станцію оновити. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів тут виїзну нараду. Обговорювали роботу комунального пасажирського транспорту в умовах воєнного стану та хід відновлювальних робіт на станції. Значну частину запланованого вже виконано. Проведені роботи з демонтажу, зокрема на сходових маршах і терасі другого поверху, з оздоблення стін на пероні та заміни системи водовідведення з покрівлі.
Не дивлячись на воєнний стан, місто продовжує жити і працювати. Зараз ми робимо ремонт у нас на станції Зарічній. Я вважаю, що в цьому році вона буде більш безпечна і з всіми умовами для наших мешканців. Ми іще в цьому році запустимо три нових трамваї, десять автобусів, дванадцять оновлених тролейбусів, два тролейбуса дизель-генераторних. Ми займаємося нашим комунальним транспортом кожного дня. І я вважаю, що мешканці нашого міста будуть повністю забезпечені нашим комунальним транспортом.
У депо швидкісного трамвая готуються до виходу на лінію кілька трамвайних вагонів після капітально відновлювальних робіт. Зараз комунальне підприємство також виконує ремонт і заміну контактної мережі та окремих ділянок трамвайної колії.
Щодня на лінії швидкісного трамваю виходить тридцять чотири вагони. Перевозять вони близько сорока тисяч осіб, пасажирів наших. Завдяки допомозі руководства міста і військової адміністрації ми маємо змогу і продовжити капітально відновлювальні роботи по трамваям, а також ми почали роботи, роботи по ремонту інфраструктури. Станція «Зарічна» у нас це перший об'єкт, який ми взяли з нуля і робимо йому повну косметику. В рамках цього ремонту буде відведена вода, буде замінена зенітні фонарі, які давали воду на станцію, а також будуть зроблені всі облаштунки, які необхідні для наших пасажирів.
У Кривому Розі для всіх жителів, у тому числі військових та переселенців, проїзд у комунальному транспорті безкоштовний. А тому, кажуть на підприємстві, своєчасний вихід та обслуговування машин є одним із першочергових завдань. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.